Друзі, слава Україні! По традиції, слава З С У і велика подяка пацанам, які служать, воюють за нашу неньку країну. Дякую вам, пацани. І так, друзі, у нас сьогодні із минулого відео побачили, що буде у нас бе сім Passat, класний. Бомба. Кстати, Валерчику дуже сильно нравиться один і шість на палки. Я кайфую, коли один і шість на палички цей попадається. Але нам попався вообще бомбовий такий рідкісний варіант. Він там з правої сторони пошкоджений, процарапаний, вся права сторона, ми будемо його робити. Але настопова оптика, друзі, подивіться, мені такий ще Passat не попадався. Я як наче, дивіться, ми його не чистили, ще не мили. Ми його як купили, так і є, як на ньому їздили. Він реально як новенький. Я таких рулів ще не зустрічав. Ну, відколи автопідбором займаюсь, мені ще не попадалися автомобілі з таким пробігом. Взагалі ми його купили, було сорок сім тисяч, у нас вже сорок дев'ять дев'ятсот. Ми вже дві дев'ятсот на ньому наїздили. От. Тому буде в нас серія відео по цьому автомобілю. Сьогодні я вам хочу показати одне відео. Ви пам'ятаєте, я завжди топлю за андроїд-магнітоли. При тому всьому, що у нас класна магнітола стоїть. У нас бомбова магнітола, але ми вирішили її поміняти. Дивіться, який у нас жмут проводів. Я хочу для вас показати, що, друзі, по-перше, це набагато класніше андроїд магнітола. Інший варіант, це не так уж важко самому поміняти. І це сьогоднішнє відео підходить для всіх марок. Це Golf п'ять, Golf шість, Passat бе сім, Passat бе шість, Touran, Golf Plus, VAG, Volkswagen в основному. Дуже велика маса Volkswagen підходить під заміну цієї Android-магнітоли, тому у нас, звісно, зараз не прибраний трошечки Passatик, ну ми приберемо. У нас тут такий ой, супер крутий Proxxon. Самий бомбійський, самий крутий в мірі наборчик є. Зараз ми будемо це все робити. Е, значить, дивіться, перша зміна, я давним-давно не заказував. Зараз якісь зміни пішли по цих Android-магнітолах. Раніше вони приходили з цією балалайкою ззаді. Прям так, там іменно багато ззаді було того магнітофона. Але на сьогоднішній день вона прийшла мені, я дивлюсь, ну блін, не схожа на те, що було раніше. Вони почали випускати їх в нових форматах. Дивіться. Ось от такого воно взагалі вже зараз є от такого тоненька. Ми попробуємо звучання, тому що раніше, коли я міняв е, ось ці Android-магнітоли, друзі, е, звук мінявся, звук був кращий, з'являлася сцена в автомобілі від того, що в оригіналі немає. Зараз ми спробуємо, я просто розумію, що ось цього всього немає, бо, по-перше, в нього вже немає піддиск входа, і за того їм не потрібно цього робити. Ну, ми подивимося, я вам скажу вже враження, коли ми поміняємо. До речі, вони йдуть всі Там більшість їх починаються від ста євро. Тобто, от ми беремо ось цю модель, і він показує там від ста євро до двохсот сімдесяти євро. Тобто за двісті сімдесят євро це вже там вісім гігабайт оперативки в ньому йде, там ще, ще, ще чогось, там більше пам'яті. Тобто це найкращий варіант. І як практика моя показала, треба брати найдорожчий. Так і я взяв найдорожчий, тільки я за виключенням я камери заднього віду не брав, тому що у них йдуть фуфлові, я потім докуплю якусь класну, якісну таку, щоб аж в ейч ді качестві чотири ка качестві показувала е, камера заднього виду. Ну, в общем, цю пленочку ми потім здеремо, да, оператор? Поїхали, друзі, давай. Да, до речі, у нас ще Bluetooth нема в тачці із-за цієї теми, а тут ми вже надіємося, у нас буде Bluetooth. В неї також є виход під сімочку, сім-карта вставляється і з чотири джі антенною також, тобто повноцінний, постійний є інтернет. Потрібно навіть аккаунт, Google аккаунти можна попідключати собі там в мобілі, де підключився, сохранив відео, до прикладу, мені десь потрібно їхати на огляд, я зразу тут в мобілі де зайшов, перейшов по адресі, і мене зразу навігація, Google навігація вивела і веде чітко, не треба тепер подставочки, телефони, наприклад, постійно не буде зайнятий. Ну, коротше, поїхали робити. Так, друзі, давайте ми заодно подивимося, скільки часу це займе. Зараз у нас дванадцять п'ятдесят три, якщо видно. Взагалі сам підключити магнітофон, це займає дуже-дуже швидко часу. Тут більше проводити, якщо ми хочемо провести ось туди, поставити джі пі ес-антенну, щоб хорошо навігація у нас зробила вивести. І треба буде погратися, я не грався ще в Passat, якось нам треба сюди буде вивести кудись під флешку виходи. Щоб були. Інші люди, буває, проводять низом, виставляють от сюди виходи. Ну, ми попробуємо в бардачок завести. Так, це нам треба спочатку поламати ось цю штуку. Чик. Все. Вломив оригінальну машину. Шуткую. Все дуже просто. Рамочку ось, друзі, зняли. Відсоєдинили у нас аварійочку. Беремо самий лучший наборчик у світі. Так. А наскільки це у нас? На двадцять п'ять чи на двадцять? На двадцять, мабуть. Друзі, тут у нас чотири йде саморезика.
В ньому, в ось цьому жмуті проводів, два комплекта йде проводів, переходничків іде. Видно, від одної марки, тобто методом втика. Ви розбираєте, зараз відсоєдиняєте фішки від ось цього магнітофона і дивитесь, до якого із комплектів там у вас підходить. І тоді буде воно все підключатися. Це дуже хорошо діє. В нас тут ще, скажімо так, ще більш-менш магнітола, але все рівно, запам'ятайте, цей Android набагато круче, чим навіть оця сама-сама-сама топова магнітола у Volkswagen, да? А якщо ще й проста до того всього, дивіться, яка тут банька, тут, слиш, тут йоптіль-моптіль, диви. Дензо. У нас фішки, саме головне, не поцарапать. Так, значить, у нас тут йдуть ось одні антени якось зараз нам відключити. Тут у нас так. Так, це в нас є. Тут у нас. А що там у нас теж два переключателя чи один? Є один. Так. Антени якісь ми тут повідключали. Ну от я знаю, що воно так, тільки що іменно у нас ми, ми не нажали, а?
А.
Ага! От бачите, що б я робив би без цього оператора. Давай, став. Подивіться, яка тут бандура проти тої, що в нас є.
Та все нормально.
Ще раз я сказав.
Помиємо.
Так, ось дивіться, друзі, значить, все тут нічого сложного немає. Просто зразу в комплекті з цим магнітофоном іде якийсь із переходників. Два, ось є в нас два переходника, які мають підійти. Це саме основне підключення до автомобіля. Мені цікаво. Це в нас іде ось це підходить? Ну да. Бачите, ось це підходить, а це просто фізично у нас ніяк не підійде. Це до якоїсь іншої марки. Тому ми поки що пробуємо. Ось вставляємо і защолочкою оп! І все, у нас переходничок якби є. Уже тут є входів у нас ціла купа. Входів, виходів. Е, до речі, в нас є ось, здається, це воно ось до цього, це для того, щоб працювала оця штука, це для того, щоб працював мультируль. Зараз ми подивимося.
Так, це ще у нас має бути один для чогось вихід. Короче, у нас там виходів. Ми зараз розберемось. Так, давайте так. Це в нас... Воно по-іншому, здається, там не повинно ні, нікуди підходити в інші місця. Так, далі в нас ось сюди го підходить. Фішечка. Просто, ага, ну трош, трошечки більше йому в цьому. Настойчивості чуть-чуть більше, друзі. Так, далі у нас якийсь... О, ще один ось є вход. Коротше, я, як я роблю? Я вставляю все, куди що воно вставляється. <laughs> От воно вставило, вставляється туди, і я його туди і також вставляю. Так, давайте ми спробуємо зараз, по ідеї. А ну, о, дивіться, все. У нас Android уже все запустилося, стартінг. У нас вже працює Google Шмугл є. Медіа. Ти можеш просто роздати тепер інтернет, і ми, нам не треба навіть по Bluetooth підключатися. Galaxy, який в тебе пароль?
Вісім одиниць.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Слушай, а ты изобретательный. Попробуй вскрыть твій ай пі-адрес Connect, все есть. То есть, хорошо. До Bluetooth ми підключені, Language, додаємо мову. Якщо вам щось трошки не видно по камері, друзі, ну, нам, нам тут все чітко видно, і вам буде також видно, коли ви будете користуватися. Так, друзі, ми поки що ще не розібралися. Дивіться, тачскрін взагалі-то адекватний, класно працює. Так, заходимо в YouTube. Зараз воно нас, нам попробує, звісно, аккаунт зразу же. Ну, ні, не треба аккаунт, а потім давайте музику, хаус, релакс. Скажи. Короче, покажи на мене. Короче, звук реально став круче. А дай мені ключик, я попробую, чи працює це. Ну, тут ще треба буде відрегулювати баси. Ну, звучок глибокий став, скажи. І сцена з'явилася, я чую ось так. Реально звук від нього кращий. Дивіться, все, мультируль працює.
Ну, наступний трек воно навряд чи переключить. Правда, з заторможуванням. <laughs> Я вже перестав нажимати, але воно ще додає звук. Ну, це YouTube.
Переключило навіть.
Це переключило. Ну ось, працює. Бачите, правда, ось ця дана модель, бачите, я вже перестав, я нащолкав нижче, я вже перестав щолкати, і воно от тільки зараз докрутило. Воно. Ну, це відносно Ютуба, а треба буде подивитися, звісно ж, як воно буде грати просто музикою. Коротше, YouTube Music також можна доставляти. Все. Виключили далі. Коротше, одним словом, друзі, дивіться, в принципі, по факту, ось чотири болта вкрутили, і у вас вже андроїд магнітола стоїть, вам більше там нічого не треба. Бачите, вона наша заводська, де наша подставочка пластикова. Все, дивіться. Все, повний завод, нічого воно там не відрізняється, там хром, це все максимально схоже, але зато у нас є Android, все працює, поки що все, все шустро працює. Далі ми під ю ес бі виход виведемо туди, також ми заведемо сюди під сімку, щоб у нас працювало, щоб у нас завжди свій інтернет був, щоб не підключати через телефон, а просто сімка з проплаченими гігабайтами є. І все. Також тут є Bluetooth, галерея. В галереї хоч щось є тут. У нас, до речі, підігрів лобаша є, прикиньте, в Passat. У, мощь. Ну все, нема нічого. Китайці нам ніякого відео сюди не загрузили, ми потім будемо загружати. Як цього? Можна кудись його удалити, цей вигнати? Гиша! Кш! Ну це потім треба українську знайти. І так, фони, моди, медіа. Зразу от музика. О, у нас якась музика є. О, тут музика адекватна, бачите звук. Тут також, бачите, не, не, не зависає, це тільки в Ютубі.
Fell out with me because I kept your company.
Вон Мерседеси дивлюсь.
I love my love with a free good will.
Ого, які баси в нас появились, да? А бас реально в нас круче появився. Коротше, друзі, всім рекомендую переходити на... О, дивіться, які тут налаштування є. Можна. Долбі, шмолбі.
Коротше, настроєк тут вагон.
On the dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell, rising
Джаз.
in the distance, I saw a shimmering light.
Класік. Коротше, ми, ми собі, ми собі, друзі, з цим уже розберемося. Одним словом, я вам показав, що на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин можна собі самому установити андроїд-магнітолу і мати набагато більше функцій, і стає якби вже набагато сучасніший автомобіль. Тому що, ну, то технології дві тисячі десятого року, тут технології вже дві тисячі двадцять плюс року, так? Якби не було, да, зрозуміло, що тут там це не самий там жирно, воно працює адекватно, там менюшечка, де, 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 як нам знайти якусь менюшку, там мультимедіа, моде. Ага, от моде у нас. Все, тут ось є гугли, віджети можна виставляти. Є у нас менюшка, все собі загружайте, підключайте свій Google аккаунт, загружайте YouTube Music, собі постійно з вами ненадоїдлива музика, яка тільки там на флешці десь застряла. Реально тут по факту флешка і не потрібна, тому що, ну, при нормальному головне вивести під сім-карту, вихід і все, у вас є інтернет, постійно YouTube Music, все, у вас музика є. Треба YouTube, любе відео, яке хочете, там собі зайдете, подивитеся, CarchDe треба подивитися, собі в тачки сіли собі, включили і дивитесь, де хочете. Класна штука. Тому не будемо затягувати довго вам з цими всіма розборами, підборами. Ви собі захотіли, я ж кажу, захотіли собі, провели провод камеру заднього огляду, собі підключили до автомобіля, все є. Функціонал також у вас набагато більше збільшується, все. Кнопочки всі у нас працюють, переключання музики також працює. Все. І я думаю, що сьогоднішнє відео було корисне. До речі, це все можна робити також. Чому я вирішив показати це відео? Дуже часто кажуть, та там магнітофон в тому Пасаті, там такий ось самий є дешевий, або там в Гольфові немає там магнітофона нормально. Ось, будь ласка, плюс двісті, і у вас цукерочка функції є в машині, які хочете собі коло нього вже собі бавитись. До речі, музика грає краще, чим у звичайної наймоднішої тої магнітоли. І так, друзі, дивіться, значить, в кінцівку запишу до відео. Якщо ви можете помітити, у нас трошечки інша андроїд-магнітола зараз стала. Ми ту е, установили, і вона працювала реально фігово. Я, це була моя помилка, я її заказав напряму із Китаю, з AliExpress. Не подивився на отзиви, що це якийсь новий продавець, ще, ще в нього мало хто купував андроїд-магнітоли. І я ту змушений повернути. Зараз, надіюсь, що гроші мені повернуть, ну, повинні повернути, по крайній мірі. Е, от. Але зараз вам дам пораду. Ви в AliExpress, коли заходите дивитися, шукайте, щоб було побільше Отзивів і шукайте, що доставка є там з Польщі, з Франції, в Порту. Тобто вже склад товара знаходиться тут в Європі. Тоді він заходить за п'ять-шість днів, доходить до вас. І, скажімо так, якість в них набагато краща. От я заказав цю так же само, також коштує двісті сімдесят євро, но тут вже все просто в топчику. Ми ось на Google картах їздимо сьогодні цілий день. Ось виходимо, тут у нас швидкість показує, з якою їдемо. Ну, до речі, вона відстає на п'ять кілометрів, але все вже просто у нас літає, бо ніяких тормозінь нема, все у нас звук там о, працює. Ми вивели ось сюди собі, у нас вже є під сім карточку міста, під чотири джі, під YouTube. І ось сюди ми провели, поставили в нас дві антени. Антенну на джі пі ес і антенну на мобільний зв'язок. Карточку я ще не купив, зараз ми поки по Wi-Fi передаємо, але ось сюди собі сім-карту з інтернетом вкладаєте, і у вас все, у вас в тачці повністю постійно є інтернет. І відчуття реально, що машина якось виростає в технологічності, в тебе більше можливостей, більш воно цікаве. Реально можу рекомендувати, тільки якщо ви попадете на класну магнітолу. Я взяв найпотужнішу вісім гігабайт оперативки, сто двадцять вісім гігабайт пам'яті в ньому. Ну, все, ось ця працює відмінно. Перший раз був промах, але буду зараз повертати. Тому я вам підсказав, як правильно вибирати магнітолку. А Passatик сорок, вже п'ятдесят одну тисячу ми вже наїздили. п'ятдесят одна тисяча. Ну, катаємося поки що на новенькому бе сім. Як завжди, радий був бути корисним, друзі. Всім мирного неба над головою. Здоров'ячка вам. Пока, до наступних зустрічей.